Спробую холодно і спокійно. Це вже не перший дубль, і важко дуже висловити це, знаючи високий рівень довіри до Зеленського і, пробачте, до Залужного. Він кумір, його всі носять на руках. Але я сьогодні почитав його статтю і був вражений. Виявляється, він знає набагато більше, ніж він писав у всіх попередніх статтях. Тобто він не невіглас. Він людина, яка раніше не говорила просто більше правди. Сьогодні він посол і не може сказати чогось, бо він на службі. Питання, скільки він ще знає, скільки може сказати, але не говорить через те, що він посол. Тоді він не говорив, бо він був головнокомандувачем. Тепер він не говорить, тому що він посол. Коли він буде говорити все, що він знає, і що могло би бути корисним для держави? Бо коли він не говорить всю правду, він мимохідь допомагає падінню нашої держави. Він допомагає режиму, який її руйнує. Бо якби він сказав правду в пік своєї популярності, вийшов би і сказав: люди, наша влада йде не туди, вона руйнує Збройні сили, вона провалила те-то, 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 і я не можу керувати армією в такій ситуації. Вибачте мене. Люди б це зрозуміли і задумались. А вони не зрозуміли і не задумались. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Розумію, що дехто сьогодні від мене відпишеться. Ну, але, слухайте, ну, Залужний зберігав посаду до останнього і не звільнявся, і шукав компроміс. Я не буду шукати компроміс. Якщо вам не подобаються мої думки, відписуйтесь. А якщо вам подобаються мої думки, будь ласка, поширюйте, поширюйте цю інформацію, тому що це дуже важливо. Я майже впевнений, що Залужний стане наступним президентом України. Ну, моє відео подивляться кілька тисяч людей, да і все. І навіть коли я буду голосувати в другому турі, умовно кажучи, і там буде Залужний і, умовно кажучи, Зеленський, якого там точно не буде, то я, звичайно, буду голосувати за Залужного. Тому що він розумний, багато чого знає, але він не лідер, який може повести людей. Ну, не лідер, який може повести людей, розумієте? Ну, тут я нічого сказати з вами не можу. Я не знаю його економічну політику, це правда. Я не знаю, яка в нього соціальна політика і так далі. Я не знаю, який він військовий, тому що я не розумію, що робив він, а що робив Єрмак, і хто чим керував, і яка у кого відповідальність, я теж цього не знаю. Але я знаю, що у людей дуже велика довіра до нього. Моя довіра до нього десь досить велика, але вона впала після того, як я побачив свіжий його текст, його героїчну колонку через два дні після відставки Єрмака. Тобто, якби ця колонка вийшла кілька днів тому, до відставки Єрмака, я б сказав, молодець. Молодець.
А сьогодні, коли Єрмака немає, та сьогодні багато хто говорить гостро про ситуацію в країні. Ну як, Єрмака ж немає, піраміда валиться, можна говорити правду, чи половину хоча б правди. Багато буде зараз героїв, які почнуть говорити правду, яку вони не говорили раніше. А Червінський просидів два роки у в'язниці. Тепер під домашнім арештом. А хлопці з НАБУ сидять в СІЗО. Ну, вони ж теж могли почекати, коли зміниться час, правда? У Порошенка санкції. Марченко своє відсидів. Тобто є люди, які приймають рішення і діють, і не йдуть на компроміси. І, можливо, такі лідери державі нами потрібні сьогодні. А є люди йдуть, які йдуть на компроміси і чекають. Ну, ми знаємо таких, їх дуже багато в оточенні Зеленського. Ну, Кулеба, прекрасний дипломат. Поки його не звільнили, мовчав. Як звільнили, почав висловлюватись. Залужний, поки його не звільнили, мовчав. Як звільнили, почав висловлюватись. Ну і вам ще називати. Їх є. Дуже багато політиків. Ну там Разумков, який був, шукав компроміс до моменту, поки його не звільнили, а потім почав гостро висловлюватись. Ну, така ситуація. Люди шукають компроміс, поки їх не звільнили, хочуть знаходитись в рамках тієї команди, а потім, коли їх звільняють, починають говорити правду. Але Залужний не просто був звільнений, він фактично був переведений на іншу роботу. Чого не відбулося з Кулебою і чого, до речі, не відбулося і з Разумковим. Тобто вони розійшлись настільки, що вони не стали далі співпрацювати з владою на інших посадах. А Залужний став. Це означає, що він так бачить ситуацію. І він так бачить, але це не, не ситуація і не погляд, і не позиція лідера. Це не позиція лідера. Лідери так не діють. Лідери ведуть за собою. А Залужний, при всій моїй повазі до гарного ставлення до нього всіх українців, не робить цього. Ну, можливо, так правильно. Можливо, і треба бути компромісним, шукати спільну мову з Зеленським, для того, щоб не підривати ситуацію. Можливо. Але якби Залужний підірвав ситуацію у двадцять четвертому, коли у нас все було більш-менш, НАБУ не підірвала би і в двадцять п'ятому, коли у нас повна дупа. Розумієте? І що більше йшло часу, то ситуація ставала все гіршою і гіршою. І на совісті тих, хто привів колись Зеленського це все. Але вибачте, якщо Борислав Береза чи хтось інший підтримував спочатку е- цього е- Зеленського, а вже через короткий час визначив і зрозумів, і таких багато, до речі, швидко зрозумів, що це була його помилкова думка, і почав боротися з цим, то дехто намагався балансувати до останнього, а дехто й продовжує зараз балансувати. Як ви до такого ставитесь? Ну, як от ваша позиція? Чи я, може, щось не розумію? Ну, я розумію, що я е, проста, нормальна людина. Був депутатом Верховної Ради. Весь час боровся з Януковичем. Коли Янукович був при владі, і вийшов на Майдан, а потім був в АТО не солдатом, а курував прес-центр служби, прес-центр АТО. А потім був в теробороні. Коли ворог прийшов до мого дому, лінія фронту знаходилась в кілометрі від мене. І я просто розумію ці речі. Я розумію, що коли настає війна, всі сірі кольори починають тяжіти або до чорного, або до білого. Отак от, як десь тут. І мені не подобається. Я маю повне право. Мені не подобається, що Залужний, маючи такий високий рейтинг, виявився людиною, яка уникає критики влади і наважилась на м'яку критику влади в момент, коли Єрмак пішов геть. Не тоді, коли Єрмак був в розквіті сил, а тепер, коли він вже пішов. Дуже сподіваюсь подискутувати з вами. Можливо, стрім про це зроблю, бо це так мій монолог, а хотілося б обговорити. Бо сьогодні є, зрештою, що обговорювати. Сьогодні, крім цієї гучної заяви, є смілива заява італійської преси про те, що Залужний, Зеленський це, значить, був ледве не в психологічному рабстві у е, Єрмака, а є ще гостра заява генерала, соратника Трампа про те, що Зеленського треба заарештувати. Багато сьогодні, дуже багато. Не, не розумію, чому ці гострі заяви не з'являлись два дні назад. Ну, коли був Єрмак. Чому? Чому вони з'явились тільки зараз? Чому не написати, що Зеленський е, підконтрольний Єрмаку тоді, коли Єрмак все ще при владі? Чому не розказати про проблеми, е, які існують в Україні з корупцією, до того, як це обнародувало НАБУ? Ну, ви ж знали, американці, ви ж все знали, чому ви мовчали? Ви хочете, щоб за вас робили брудну роботу інші? НАБУ, опозиція, негативні блогери чи хто там ще? Ну, я як негативний блогер, розумієте, вони ж позитивні, а я негативний. Коротше, хто не відписався, дякую. Агітуйте інших підписуватись. Будемо боротися. Зрештою, історія велика, вона нас розсудить. Я ніколи не помиляюсь, сказав я. Але не помиляюсь не тому, що я все знаю, а я просто дивлюсь на ці речі і роблю аналітичні висновки. Ці висновки дуже неприємні мені. Ну, дуже неприємні. Інколи доводиться говорити такі речі, які не хочеться говорити. Але якщо я їх не буду говорити, я буду помилятися. Тому що якби гірко не було, треба говорити правду. Ну, треба. Ну, хтось же має це робити. Ну, не може цього зробити хтось. Я повинен це говорити теж. І коли я кажу, що я ніколи не помиляюсь, ну, це, звичайно, іронія. Щоб ніхто не подумав, що я так справді вірю. Я сам інколи не вірю в те, що сам говорю. Потім перевіряю, ну таки да. І буває таке. От коли я говорив про те, що немає ніякої угоди е- Трампа, і що вона не буде підписана, і так далі, і так далі. І я це розумів розумом, а емоційно я так само переживав за ці двадцять з хвостом пунктів, як і ви. Але я розумів розумом, що це неможливо. Не тому, що я так хочу. Або коли я говорив, що Трамп все правильно діє, виходячи з своєї логіки, вона послідовна. І що це може принести шкоду Україні, але він логічний і передбачуваний. Я ж теж не радий тому, що я говорю це. Ну я просто це бачу, я так і говорю. Я можу промовчати, звичайно, а сенс. Краще знати і розуміти. Зараз у нас ситуація гімняна. У нас останні історичні дні, коли вертикаль Єрмака Зеленського все ще працює. Умєров, Делегація, яка поїхала, вона може наробити чогось поганого, це правда. Але шансів мало. Тому що є парламент, який вже не буде вестись так. Он і Залужний вже зробив гостру статтю, і інші зараз почнуть робити гострі статті. І буде багато цікавих гострих блогів і сайтів. Так що, хто відпишеться, тому буде все одно, що читати. Дякую вам. Слава Україні! Підписуйтесь, ставайте спонсорами, поширюйте, лайкайте. Можете ще раз передивитися. Ну, реально, це третій чи четвертий дубль цієї, цього відео. Інші були більш гострими. Цей максимально лояльний, наскільки я міг. Слава Україні!